Так, власне, ранок, на жаль, не такий добрий, як нам усім би хотілося, через масовану ракетну атаку по усій території України, як стверджують у повітряних силах Збройних сил України, летіло усе, що могло, крім калібрів, цієї ночі на Україну. Ну, от уже станом на десяту ранку відомо, що на Дніпропетровщині четверо людей загинули. У Києві так само, станом, знову ж таки, на десяту ранку за Києвом, в цей час ми записуємо цей стрім, відомо про одного загиблого, сім травмованих в Одесі, і так само в Одесі відомо про загиблу людину. Загиблі є у Львові, в Харкові, ну і невідомо, під завалами однієї з будівель залишаються люди в Запоріжжі. Власне, під час цієї атаки, от ми моніторили всі, мабуть, цієї ночі, коли були вибухи, інформаційні пабліки, повідомлялося, що в повітрі знаходилося одночасно кілька бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два і Міги. А, власне, така кількість бомбардувальників через те, що різна кількість ракет, які вони можуть нести, чи от як ви можете пояснити?
Ну, бомбардувальники піднімаються не завжди, так би мовити, з повним комплектом ракет, а екіпажі мають за рік виконати якусь кількість вильотів для того, щоб підтвердити класність.
Угу.
Ну, льотчики там бувають першого, другого, третього класу. На кожний клас треба виконати деяку кількість вильотів. Тому якщо бомбардувальник, наприклад, Ту дев'яносто п'ять здатний нести вісім ракет, під нього підвішують дві і піднімають чотири бомбардувальники.
Угу.
Або там різні варіації між, між цією кількістю може бути. Так що кількість бомбардувальників не показник. Показник, скільки ракет долетіло по Україні, бо вони інколи ще й не долітають і падають прямо там під, під бомбардувальники.
Станом на цей момент, знову ж таки, десята ранку, ще точної кількості немає уточнених даних, скільки загалом ракет було випущено і збито нашими силами П П О. Але от щодо Ту дев'яносто п'ять М С, за останні ж місяці ми не бачили, щоб ворог їх активно застосовував. Наскільки з точки зору стратегічної авіації ці бомбардувальники важливі для росіян, наскільки їх є на озброєнні, в чому головна небезпека таких літаків?
Ну, росіяни кажуть, що у них сорок два таких бомбардувальники, от, з них, ну, це боєздатних, здатних літати. Хоча загалом а, експерти, ну, міжнародні експерти, а, вважають, що це, ця кількість значно перевищена, цих бомбардувальників набагато менше, приблизно не більше двох третин з названої цифри, або й навіть половина. От. Але загалом, ну, сорок дві машини, з них а, принаймні двадцять це модернізовані, ті, що здатні нести ракети Х сто один. Бо звичайний бомбардувальник ракети, ну, Ту дев'яносто п'ять М С, на нього ракети це не підвішуються, бо ця ракета, вона більше за Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, стандартну зброю Ту дев'яносто п'ять М С, вона більша за габаритами і в бомбовий люк не влазить. Тому росіяни спеціально зробили чотири пілони, на які підвішують під, ну, під крило ці пілони підвішують і на них вже підвішують по дві, по дві ракети на кожний. От. І таким чином вони там здійснили модернізацію, хоча це другий, а, перший за кількістю російський стратегічний бомбардувальник, ну, от, і другий за бойовим значенням. Тобто, ну, наприклад, них найважливіше, вони вже вважають най-, найсерйознішою бойовою силою це сімнадцять надзвукових бомбардувальників Ту сто шістдесят. От. Але для пусків ракет Х сто один вони використовують в основному Ту дев'яносто п'ять М С, бо, ну, так, на мій погляд, вони хочуть вже добити цей тип літака і залишити, поновити виробництво Ту сто шістдесят і перейти загалом на сучасні типи літаків. Ну, в їх розумінні сучасні типи літаків. Це Ту сто шістдесят. Ту сто шістдесят.
А Ту двадцять два, які так само використовуються як бомбардувальники, вони ще нижчі класом, і от які ракети несуть ці бомбардувальники?
Ту двадцять два вони несуть ракети Х двадцять два. Ну, вони як комплекс, вони все це створювалося як комплекс. Ту двадцять два, ракета Х двадцять два, там з десяток її модифікацій. Зараз цю ракету переробляють на Х тридцять два. Тобто від ракети залишається один корпус. Міняється все, міняється двигун, міняється все обладнання, і ця ракета стає, а, ну, не менш небезпечною, ніж кінжали. Бо вона несе, у неї менша дальність, там приблизно п'ятсот, п'ятсот плюс, там трохи кілометрів, але вона десь несе до тонни вибухівки, там десь дев'ятсот п'ятдесят бойова частина. Ну, от. І там суцільна вибухівка, там нема вже ні уражаючих елементів, нічого. Ну, ви пам'ятаєте попадання Х двадцять два в будинок, здається, у Харкові, да? Ну, от, ну, вона практично зруйнувала там два під'їзди, один чи два під'їзди зруйнувала повністю. Тобто тонна прилітає, тонна вибухівки з цією ракетою. Якщо вона ще й Х двадцять два відзначалася тим, що вона була, скажімо так, ну, не точною, плюс-мінус п'ятсот метрів. Так от Х тридцять два, вона вже з новою апаратурою, вона вже сягає, ну, приблизно рівня високої точності.